Дав службі, і таким чином зі мною повестися я не дозволю. Справа в тому, що не настільки десь момент правовий, як морально-етичний, заставив мене це зробити. Що можна було сказати колегам, сусідам, друзям, родині, чому я позбавлений права служити? Адже слухів надзвичайно багато. І на сьогоднішній день люди знають, що є таки правова держава, є правовий формат, є правдивість моїх слів в тому, що я безпідставно, протиправно був звільнений з цієї посади. Хоча, ще раз зауважу, що мені ніхто з того приводу не повідомляв, чому. Не викликали до Києва, не говорили зі мною, не пояснювали. Усі ті перевірки, які були, жодних зауважень до мене не виявили. Тому, знаходячись десь в стані пошуку правди, тому я був змушений звернутися до суду.